Значить, говорити, що вони не корупціонери. От вони не корупціонери. Умеров їде туди і домовляється, що амністія за злочини під час війни. Тобто Умеров їде до Трампа чи там до його команди і домовляється, щоб злочинців, таких як Путін, Шойгу, Герасимов, керівників підрозділів, які бомбили театр в Маріуполі, вбивали, гвалтували в Бучі і так далі, крали наших дітей і всі інші, щоб вони не були покарані. Тобто, давайте забудемо, що це вони себе відмазували. А просто отак сказати, ні, вони безгрішні люди, святі люди, святі люди. І вони поїхали і захистили Трампа і всю його цю Путіна і всю його камаріллю від покарання. То виходить так. Виходить, що вони поїхали захищати Путіна на цих. Тобто навіть Трамп не пропонував захистити Путіна і його команду від покарань. Не пропонував. А Умеров поїхав і домовився, що Путіна захищать. Ну от хтось це питання як